Всім привіт! Мене звати Маргарита, і я більше семи років цікавлюсь темою мінімалізму, більше семи років я займаюсь розхламленням а, свого дому, свого життя, свого гардероба. І в цьому відео я поділюся декількома лайфхаками, як зробити розхламлення свого гардероба легшим і швидкішим. Почну з книжки, яка в шістнадцятому році змінила моє життя, називається «Викинь мотлох із життя». А трошки зараз пройдуся по лайфхакам із цієї книжки і додам трошки лайфхако, лайфхаків а, зі свого вже досвіду. Перша порада а, – це не очікуйте, що всі ці зміни в вашому житті, якщо ви робите розхламлення перший раз, якщо ви тільки на початку своєї дороги в мінімалізм чи а, в більш осознаніше життя а, з меншою кількістю речей, не думайте, що це буде вже дуже швидко. Тому що Марі Кондо радить прибирати речі швидко, викидувати речі швидко, розхламлятися швидко, але потім пише, що для неї швидко це десь піврока, півроку. І я також можу, можу зі свого досвіду сказати, що в мене, незважаючи на те, що я і до цієї книжки досить часто розхламлялася, а після прочитання цієї книжки, ось до якогось такого дзену в своєму гардеробі, у мене цей шлях зайняв десь приблизно півроку чи рік. А, тому що, наприклад, у мене було багато речей, а, якихось таких дивних, <laughs> тому що у мене було там чотири чи п'ять чорних піджаків, а, чотири чи п'ять білих рубашок чи різнокольорових рубашок, які я зберігала на випадок, якщо я захочу, якщо я піду працювати в офіс зі строгим дрес-кодом. І за ці там, за десять років <laughs> після універу я ніколи не працювала в офісі, ніколи не працювала десь зі строгим дрес-кодом. І навіщо взагалі було б ці речі зберігати? І е, у мене було багато таких речей. Я після прочитання цієї книжки спочатку їх поскладала а, в целофанові пакети, вони у мене ще лежали вдома десь півроку, і потім вже я наважилась позбутися цих речей, віддала їх на переробку, чи комусь віддала, чи продала ці речі. А, тому, ну, не очікуйте дуже швидких результатів, якщо ви тільки на початку свого шляху. А ще хочу додати такий пункт, що мінімалізм в моєму розумінні – це спектр. Для мене мінімалізм – це не жити, наприклад, з однією футболкою, з однією парою взуття, одягати тільки там бежеве, біле, чорне, сіре, чи там, наприклад, мати лише тридцять речей, чи лише сто речей. Для мене це жити з тими, з тими речами, які мені подобаються, які дарують мені радість. А, і щоб у мене цих речей було достатньо. Не мало, не забагато, а саме достатньо мені. Наприклад, для мене мені достатньо десять білих футболок з різними написами. А, вони здаються майже однаковими, але я їх одягаю майже кожен день, і для мене цього достатньо. Якщо я позбавляюся однієї футболки, куплю іншу, <laughs> майже однаково. Для мене цього достатньо. Комусь може здатися, що це забагато мати десять майже однакових білих футболок. Але ви повинні визначитися для себе, що для вас достатньо. А ще одна, одна з перших порад – це подумати, навіщо ви це робите, навіщо вам розхламити, наприклад, свій літній гардероб. Тому що у мене, я подумала, яка в мене ціль мого літнього гардероба. Це те, що у мене є багато речей, особливо літніх речей, які нагадують мені приємні спогади, коли я до двадцятого року дуже багато подорожувала Європою, я їздила в подорожі чотири чи п'ять разів за рік, у мене є багато гарних суконь, багато гарних речей, які нагадують мені про ці часи. Також, ну, до двадцять другого року також ми з чоловіком багато подорожували, і також у мене, у мене там є гарні сукні, які гарно виглядають на фото, тому що я фотограф, люблю фотографуватися, веду блог про подорожі, і ці речі нагадують мені про ці подорожі. Але а, після лютого двадцять другого року а, все трошки змінилося, і змінилася я. І, наприклад, я себе відчуваю трошки по-іншому. Наприклад, я не хочу зараз одягати такі жіночні сукні, я хочу, наприклад, одягати шорти чи ці велосипедки з футболками. І я відчуваю себе по-іншому. Я трошки стала впевненішою більш у собі. Я хочу показувати світу іншу версію себе. І я розумію, що навіть якщо ці речі нагадують мені приємні спогади, але в цих речей вже не я. Тобто вони трошки вже для іншої версії мене, а я стала вже іншою. І я хочу, щоб мій новий гардероб, він а, показував нову версію мене, і я хочу творити для себе нові спогади. Тобто від цього літа я хочу якихось інших емоцій, і я не хочу зациклюватися в минулому, коли все було нормально, коли Все було добре, я хочу щось нового. А це такий мій фокус, коли я буду прибирати у своїх речах, коли я буду вирішувати, які речі відпустити, які речі залишити. Ще один з найважливіших пунктів – це ви повинні думати, яку річ ви хочете залишити. Тобто фокусуватися не на тому, що ви хочете викинути, чи від чого хочете позбутися. Ви повинні фокусуватися на тих речей, на тих речах, які приносять вам радість, які дарують вам приємні моменти, приємні спогади, а, і від цього вже відталкуватися. Як же вирішити, від якої речі позбутися? Є декілька пунктів, по яких можна якби цю річ прогнати і вирішити, чи треба від цю річ вже відпустити. Наприклад, перший пункт – це коли річ втратила вже той вигляд, який був гарний. Наприклад, якщо має дірочки, чи має якісь плями, чи просто річ дуже запрана. Наприклад, мої ці білі футболки, вони чомусь дуже швидко стають <laughs> жовтуватими. До речі, напишіть лайфхаки, як відпрати ці жовті плями. Наприклад, у мене чомусь дуже швидко ось тут від тонального крему з'являються плями, чи від сонцезахисного крему. І ці плями вже не відпираються. І в якийсь, <laughs> в якийсь період треба просто, не знаю, просто треба викидувати ці футболки, тому що вони вже не виглядають нормально. А також треба позбутися речі, якщо вона вийшла з моди, але ну, це такий двояке, двояке таке питання, тому що, наприклад, я проходила курси про базовий гардероб, і, в принципі, якщо ваші речі базові, в принципі, п'ять-десять років вони можуть послужити і вони будуть виглядати достатньо модно. Наприклад, базові футболки, базові штані, базові сукні. А, але для цього треба знати, яка річ базова, яка не базова. А, і, в принципі, якщо <laughs> ваші, ваші речі вже більше п'яти чи десяти років, то, мабуть, треба від неї позбутися. Тому що навіть коли мода повертається, а, вона повертається все ж таки по-іншому. І якщо ви на себе одягнете сукню, якій вже двадцять років, і якщо вона буде типу в такому модному фасоні, але все ж таки, коли з'являються нові тренди, вони їх трохи перепрацьовують. І ну, ви не будете виглядати модньо у сукні, якій двадцять чи тридцять років. Ви повинні, ну, якщо це ретро чи, чи це вінтаж, ви повинні знати, як його носити. Але це вже питання іншого відео.
І, в принципі, якщо ви хочете а, жити в мінімалізмі, якщо ви хочете жити з мінімумом речей, а, чи з достатньою кількістю речей, яка підходить до вас, то не треба дуже гнатися за трендами, але треба повинно зна-, але ви повинні знати, які речі послужать вам і там три чи п'ять років, чи може, має, може навіть десять. Також подумайте, якщо ви цю річ не носили в минулому сезоні, якщо ви цю річ не носили в позаминулому сезоні, то не факт, що ви будете носити цю річ в цьому сезоні. А, тобто, ну, є таке правило, що якщо ви не носили там цю річ рік чи два роки, ви повинні від цієї речі позбутися. Але, наприклад, я вже майже півтора роки, майже два роки не їздила з чоловіком на море влітку, і у мене залишилось багато речей саме морських. Я не від всіх речей буду позбавлятися, тому що я все ж таки маю надію, що колись ми поїдемо на море. Але все ж таки, якщо ми знову поїдемо на море, можливо, я вже захочу поїхати на море з іншими речами. А також, можливо, треба подумати, щоб позбутися від цієї речі, якщо вона містить погані спогади. Наприклад, цю річ вам подарував колишній, чи ви е, з колишнім <laughs> в цій речі були одягнені, чи ви були на якомусь святі, яке не дуже пішло в нормальному напрямку, і ця річ у вас, е, ви якби зв'язуєте цю річ з цим спогадом. Не знаю, як у вас, але у мене це так працює, що якщо я бачу якусь там річ, якусь сукню, я зразу згадую той випадок, коли я цю річ одягала. І якщо це неприємний спогад, мені не дуже вже приємно цю річ одягати. А ця порада не для всіх, але якщо ви також хочете, якби, щоб вам нагадували тільки приємні спогади, я вважаю, що, можливо, треба від таких речей з поганими спогадами, і ці речі потрібно відпустити. І, звичайно ж, такий пункт, якщо вам ця річ не пасує, якщо вам ця річ замала чи завелика, можливо, треба цю річ відпустити і відпустити думку, що, можливо, ви чи схуднете, чи наберете вагу, і, можливо, це просто якась така ідеальна версія вас, яка живе в вашій голові. І ви все думаєте, що от я піду в спортзал, я буду займатися багато спортом, я перестану їсти солодке, ось тоді, може, я схудну і буду одягати цю річ. Але треба жити в теперішньому моменті і не думати, що колись я там схудну, чи колись я там наберу вагу. А треба одягати зараз ці речі і зберігати ті речі, які підходять ваш, тій версії вас, яка є зараз. Тому що, наприклад, якщо ви схуднете чи наберете вагу, можливо, ви і не захочете цю річ більш носити. Можливо, ви захочете собі купити іншу річ. А, наприклад, я Вчора перебирала свій одяг а, і зрозуміла, що я все ж таки вже викинула а, ті шорти, які я носила дев'ять років тому до весілля, а зараз я би в них точно б не влізла. І я не думаю, що варто а, хрен... зберігати ті речі, а, щоб просто а, одягти їх і подумати: окей, я жирна, <laughs> типа мені треба схуднути. Нащо це? До речі, я нещодавно купила джинси, вони були так впритик, і я думала, думала, ну все, я буду влітку займатися багато спортом, влітку я зазвичай худшаю, худію, скидаю вагу. А, а, і я купила ці джинси, а потім зрозуміла, що нащо мені зберігати ті речі, які кажуть, що альо, харе жерти. <laughs> І я вирішила ці речі, ці джинси повернути, тому що я зберігла чек. І я іноді повертаю речі, які я купила в магазині, які я не носила, які я зберігаю чек, зберігаю всі ці бірки. І я зрозумію, що ці, ці покупки були якісь такі спонтанні, я з легкістю можу ці речі повернути. До речі, напишіть в коментарях, чи колись ви взагалі повертали речі в магазин, чи ні. Тому що я знаю, що багато людей, вони якось так а, стісняються повертати ці речі, а, якось так неловко. Мені також було трошки неловко, але потім, ну, стало трошки легше. Також, можливо, варто позбутися тих речей, які ви не знаєте, з чим їх комбінувати. Це знову про те, що є базові речі, є а, такі речі в різних стилях. І, наприклад, якщо у вас є блузка, яка ні під що не підходить, яка ви не знаєте, з чим її носити, можливо, треба від неї позбутися. Тому що ви подумаєте, окей, у мене є блузка, яку е, я не знаю, під що носити, можливо, мені потрібно ще купити ще юбку, ще потрібно купити туфлі до неї, ще потрібно купити там до неї е, клатч. Тобто у вас є одна реч, річ, яку ви не знаєте, з чим комбінувати, з чим носити, а ви хочете купити ще десять до неї. Ну, це таке, <laughs> не дуже. Також не варто зберігати ті речі, в яких ви себе відчуваєте некомфортно. Наприклад, якщо вам щось давить, чи якісь там резинки впиваються в руки, ця, наприклад, ця сукня може виглядати класно, але якщо ви відчуваєте себе некомфортно, чи щось там давить, якісь там шви, навіть, ну, <laughs> моє, мій, мій такий лайфхак, лайфхак, не треба ці речі навіть купляти. Але якщо ви цю річ купили, якщо ви зрозуміли, що ви навіть її ніколи не одягаєте, ну, можливо, також треба цю річ відпустити. Ще вже такий лайфхак від мене, як зрозуміти, подобається вам ця річ чи не подобається, тому що ми не завжди можемо собі чесно відповісти, мені подобається це чи ні. Мій такий лайфхак, я одягаю цю річ і дивлюсь на свій вираз обличчя в дзеркало. Якщо я посміхаюсь, якщо у мене горять очі, А якщо я така, ну, просто по обличчю це видно. Якщо я посміхаюсь радісне обличчя, так я, мені ця річ подобається. Якщо я так, типу, кривляюсь, якщо така, типу, на себе дивлюсь, ні, щось, щось не те. А, напевно, ця річ вже не дуже вам подобається. І, до речі, цей лайфхак а, також а, я використовую, коли я купляю цю річ. Так, і, і тут така монтажна склейка, і я зі своєю улюбленою білою сукнею. А, я її коли одягла а, в магазині, ну, я взагалі не дуже часто роблю спонтанні покупки і не купляю майже речі, які не знаю, там, для чого вони, вони мені потрібні. Я одягла цю сукню, ну і, якщо чесно, мені не потрібна була сукня. Але я на себе дивилася в дзеркало, я так себе побачила, я дуже була радісна, і я все ж таки вирішила, що мені ця сукня потрібна. І зараз це моя улюблена сукня, яку я одягаю <laughs> майже там на всі фотосесії, одягаю на якісь свята. І також з чого почати такий розбір гардероба, це от якраз визначити вашу таку еталонну річ. Річ, яку ви носите, яку ви любите, від якої у вас загоряються очі. Наприклад, ось моя еталонна річ – це моя біла сукня. І всі речі я буду якби міряти е, щодо цієї речі. Тобто, там, наприклад, ця річ – це сто відсотків, і всі інші речі я буду міряти, наскільки там відсотків е, <laughs> вони віддаляються від цієї еталонної річі. Марі Кондо у своїй книжці радить починати розхламлення, починати прибирання якраз з речей, з одягу, з вашого гардеробу. Процитую її цитату. «Категорія одягу найлегша, оскільки елемент унікальності в ній незначний. Натомість фотографії та листи мають не лише високу емоційну цінність, вони єдині в своєму роді, тому за них треба братися наприкінці». Тобто вона визначає, що є, наприклад, категорія одягу, її прибирати легше, тому що, в принципі, ви можете купити щось таке знову, а, а наприклад, якісь подарунки, якісь листи, фотографії – це більш емоціональні, емоційні речі, і з них починати складно, тому що ви а, е, знайдете якийсь лист від колишнього, а, будете його читати, будете плакати, і все, ваше прибирання на цьому закінчиться. Але щодо мене, ось для мене літній одяг – це якраз сентиментальні речі, тому що якраз літній одяг – це те, що мені нагадує про приємні спогади чи про різні спогади.
Тому ось зараз буде для мене складно прибирати <laughs> чи вирішувати, відпустити цю сукню чи ні, тому що я не дуже зберігаю багато якихось листів, фотографії всі мої храняться на терабайтниках, тому для мене одяг – це емоційна річ. Тому для мене це складно буде, <laughs> я можу навіть поплакати трошки. Ну, ось так. І також Марі Кондо радить спочатку прибрати, тобто не прибрати, позбутися всіх речей, які вам не подобаються, а потім вже думати, як ці речі зберігати. Тому спочатку ви позбуваєтеся неважливих речей, які вам не потрібні, потім вже ви думаєте, куди їх запхнути. Тому що якщо ви будете зразу думати, куди запхати речі, це прибирання також буде не дуже ефективним. І незважаючи на те, що є от пункти, по яким можна визначити, хочете ви одягати цю річ чи ні, але також Марі Кондо радить просто... Але Марі Кондо радить просто брати кожну, кожну річ в руки і думати, приносить вона вам радість чи ні. Тобто річ може виглядати нормально, вона може не мати дірок чи не мати плям, вона може навіть вам на вас виглядати гарно, але якщо вона вам не дає таких іскор радості, якщо вона вам не дає якогось такого приємного, приємного відчуття, то, напевно, можливо, також треба цю річ відпустити. І, до речі, деякі мінімалісти радять позбуватися від дублів в гардеробі. Наприклад, ось є одна у мене біла футболка, навіщо мені ще одна? Але я цього не приймаю, тому що я люблю дублі в гардеробі. Якщо я вирішила, що мені йдуть е, довгі плісовані юбки, я купляю, наприклад, дві чи три е, різного кольору, але, наприклад, одного фасону. Тому що я розумію, що не так багато одягу мені пасує, і от якщо я вже вирішила, що цей тип одягу мені пасує, я буду купляти декілька дублів, щоб змінювати свій лук. І ще такий лайфхак, ви взагалі не повинні не до чиїх порад прислуховуватися, ви повинні прислуховуватися до себе. Чи подобається вам ця річ, чи ні. Всі інші поради – це вже таке просто вам на допомогу. А, і як прибирати по Марі Кондо в речах, вона радить всі речі вигрузити зі свого шкафу на, ну, кудись, наприклад, на ліжко чи на підлогу, якщо вона чиста. А я <laughs> часто буває у мене так, що я вигрузила все зі шкафов, а потім у мене натхнення закінчилося. Поставте лайк, у кого також так буває.
А тому а, я, в принципі, частіше все ж таки прибираю по поличкам. Тобто у мене є поличка літнього одягу, поличка зимнього одягу, там шкаф з, з такими міжсезонними речами, і я прибираю по цим категоріям. Тому що якщо я все вивалю, у мене не буде сил все запхнути а, обратно. А тому я зараз вивалю всі свої літні речі а, на ліжко і буду далі прибирати. Але, думаю, це буде в наступному відео. А тому, якщо сподобалося вам це відео, якщо сподобалися мої поради, поставте лайк, підпишіться, напишіть свої питання, напишіть свої коментарі. А, якщо є якісь поради стосовно мого каналу, чи стосовно а, які лайфхаки, чи про що ви хочете подивитися наступне відео, напишіть також в коментарях. Дякую, що подивилися, ставте лайки, підписуйтеся і до зустрічі в наступних відео.